Боюся, що це завершиться тим, що ми угоду підпишемо, і ми підпишемо її не надто вигідно Україні, звичайно, з певними змінами. Як я вже казав, це вже політична історія, це не економічна історія. Це історія про те, що є одна людина, ця людина дивиться на цю угоду як на послугу, яку він власне робить Україні, і ставить в залежність від цієї послуги, ставить всю іншу якусь там діяльність, яка власне пов'язана з Україною, значною мірою, значною мірою. Тому, скоріш за все, прийдеться це робити. Ну, єдине, що ми можемо на сьогоднішній день точно сказати, у України є певний час, коли ми можемо якось ще це там відтягувати, намагатися якось передомовитися, але простір для маневру тут насправді дуже сильно обмежений. Ну і ключове ж питання в чому? Ключове питання в тому, давайте не будемо про це забувати заради справедливості. Ми почали саме цю історію, Україна почала. Коли ця пропозиція виникла, вона виникла від України. І питання до людей, які прийшли з цією ідеєю до Зеленського і сказали: "Давайте зробимо так", і не прорахували можливих наслідків, в тому числі негативного характеру. А це треба було робити, тому що, ну, історія, вона ризикованою виглядала від самого початку. Ну, тепер ми змушені розгрібатися з тим, що, в принципі, виникла як така ідея: давайте впишемо, чому ні? Да? І тепер ми маємо таку проблему, яку прийдеться все ж таки довести до кінця. І я з вами тут повністю погоджуюся в якому плані, що ми можемо дійсно її підписати, але її реальна реалізація спочатку, як мінімум, буде відкладена до завершення війни, це раз. А по-друге, потім ми можемо зіграти в таку гру з американцями, яка називається, ну, в нас спочатку повоєнна реконструкція і відбудова, давайте пару років ми тут наведемо лад, а потім закінчиться президентство Дональда Трампа. <laughs>